Так, вас вітають перші найкращі очисні Львова і всієї України. Е, так, це у нас геодезичний стовп, до якого у нас іде прив'язка. Це у нас вже починають монтувати кран, а це у нас вже тут набирають арматуру на фундаментну плиту очисної споруди. І ми бачимо, що вже на реактор набрали. Зараз я підійду з іншої сторони, вам покажу трошечки більше. Тут треба перескочити якраз от на цю плиту, якщо вийде. О, файне. Так, от дивіться. Отам, де йде посилення, там будуть якісь колони. Отам, де затемнення, бачите? Там, скоріше за все, буде підніматися якісь колони. А це е, окреме армування йде, це армування е, ядра реактора, в якому будуть відбуватися основні процеси. І що, на наступний тиждень вже хочуть будуть заливати моноліт. Нам би до, до Нового року піднятися би з землі, щоб нам не заважало, не заважали дощі, сніг, щоб ми вже могли навіть відсипатись назад. Оце от основне завдання по очисних спорудах. Бо очисні споруди ці здаються в експлуатацію а, разом з першим будинком. Вон там, бачите, наш перший будинок, там, де багато кранів. А тут наші очисні споруди. То, в принципі, все. Тут особливо ніч-, нема чого показувати, просто показую вам, що зсередини, бо вхід на територію заборонений. А тут у вас такий відеорепортаж. Та наступного тижня тоді, якщо з-, за моноліт... А, замонолітять, мабуть, можуть і в суботу монолітити, то може на наступному тижні, якщо не буде мон-, моноліту, я не буду приїжджати. Якщо буде, то я приїду, покажу. Все, до наступних зустрічей.